Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І поки ми збираємось піти кудись на Food Festival, я вам розповім про ті парфуми, які я нещодавно отримала у свою колекцію. Дуже очікувана, але перш за все я вам розповім про Latte Pistacchio from New Notes. Що сказала? From New Notes? Від New Notes, звичайно, так? Я вже вам показувала свою невеличку колекцію парфумів від цього бренду. І, чесно кажучи, цей парфум мене трошки розчарував, оскільки я очікувала все ж таки дійсно такий лактонний, можливо, дуже солодкий, насичений фісташкою аромат. А по факту ми отримуємо тут щось таке. Я не можу вам сказати, що це мені нагадує від Каялі, наприклад, так, хто знає той аромат, він більш флоральний. Цей аромат фісташковий. Тут дійсно відчувається така солонувата фісташка, дуже реалістична, але до цього в нас тут є ще і цитрусові ноти, і також сіль. Але як і з усіми іншими ароматами від New Notes, в мене, ну, є проблеми. Вони для мене якось дуже монотонять через декілька годин. Тобто у відкритті, як тільки ти наносиш, або якщо ти його якби ось так нюхаєш з флакончику, ну, дуже все класно, дуже гарно, солона фісташка, ну, наче супер, так, така кремова, дійсно гіперреалістична, але потім кудись воно в мило якесь уходить, і в мене, ну, я не знаю, хоча це Extrait de Parfum, чесно, трошки розчарування. Але що не було для мене розчаруванням, так це, ось хвилиночку, хвилиночку вам розповім, розкажу. Ось, Bath and Body Works Pistachio Glaze. І ось це вже дуже-дуже реалістична фісташка, фісташкове морозиво, whatever. Тут в нас фісташковий крем, цукрові пачулі і підсмажена ваніль. Підсмажена ваніль, мабуть. Що. Чесно кажучи, реалістична фісташка, дуже кремово, дуже солодко. Мені дуже подобається. Єдине, що, мабуть, що цей аромат не дуже гарно тримається. Але, в принципі, у тих, хто проживає, наприклад, у Америці, у вас є велика можливість придбати це потім на знижці, мабуть, що, чи за будь-якою більш вигідною ціною, і тому воно буде коштувати для вас дуже класно. Для мене це коштувало десь 20 євро, і, в принципі, я вважаю, що це багато, знаючи Зважаючи на те, так, що в Америці проходять будь-які такі сейли, і там можна це придбати за 5 тоді. Ну, звичайно, за 20 не дуже хочеться, бо це чверть від ціни. Дуже мені подобається, правда, дуже подобається. І що саме класне, я від цієї лінійки, саме Pistachio Glaze, а також інші, зараз вам покажу, я придбала також і засоби для тіла. Це гель для душу та крем для тіла. І от крема для тіла, вони тримаються дуже-дуже довго. Вони тримаються, мабуть, що я не знаю, ну, в мене тримаються це стійко через ніч, тобто більше 8 годин. Я б, мабуть, що сказала, що це тримається десь 12 годин на шкірі. З цим не можна порівняти, я не знаю щодо наступного, зараз вам покажу. Але, ну, блін, взагалі настільки парфумові, настільки насичені, що я вважаю, що це дуже класна інвестиція. Я маю ось тут такий Covered in Roses, це dupe, тобто це копія на Деліну. Як ви знаєте, тобто мені немає ніякого сенсу щось таке якось копіювати, так, в мене є усі Деліни на даний момент, в мене є Деліна La Rose нормальна, і це Деліна Exclusive ось тут стоїть. Тобто в мене є досвід, і я знаю, про що я говорю. І ось це саме копія на Деліну. Тримається, ну, в принципі, окей, але, знову ж таки, повертаючись, якщо ви хочете собі гель для душу, якщо ви хочете собі крем для тіла від Деліни, але ви не хочете переплачувати за оригінальні продукти, я вам дуже-дуже рекомендую саме від Bath & Body Works. І цей, ну, це дійсно пахне як Деліна, якщо вам потрібно, якщо ви хочете, ви можете також собі придбати і ось такий Body Mist. По стійкості я не можу вам сказати, чесно, відверто, я не можу вам нічого сказати щодо стійкості цього аромату. Я його наносила, мабуть, що один раз і якось для себе не відмітила. Якщо я не відмітила, то, мабуть, що стійкість не дуже. Але, знову ж таки, я не буду стверджувати про це. Наступна копія — це Loyal to You. Знову ж таки, та сама ситуація. Купила собі абсолютно усі продукти від цієї лінійки. І це копія на Devotion. Я знаю, що дуже багато любителів Devotion і дуже багато дівчат, що вже собі придбали той аромат. Але якщо вам, наприклад, подобається, але ви не хочете переплачувати, ось це повна копія, абсолютно один до одного. Чи Devotion, чи Devotion інтенсивна версія зараз вийшла, так? Ось.
Ось так. Так? Тобто це можна спокійно замінити ось цим, навіть на ціну 30 мл, чи скільки, не наче 30 мл коштує десь 60 євро. Можна собі спокійно взяти усі продукти від Bath & Body Works, і у вас все буде те саме. Воно так само буде триматися, як Devotion, і при цьому у вас буде шкіра доглянута, і помиєтесь, і аромат буде. Так, тобто, ну, в принципі, класна інвестиція. Так, далі. Далі те, що я придбала, слухайте, в мене так багато всього з'явилося, що я, мабуть, це все не вміщу в одне відео. І, в принципі, ну, не знаю, це дуже якесь таке сумбурне відео. Дивіться, я собі придбала усі аромати від Sabrina Carpenter, які в нас зараз доступні у Німеччині. Ще в неї є ще один такий голубенький, наче з кавою. Каву я дуже люблю, я прям фанат кави, як у реальному житті, так і в парфумах. І в нас його нема. Купувати його десь з якогось Амазону чи щось там таке, переплачувати я не хочу. Ну, не хочу. Тому усі ці аромати в мене є. Я не знаю, якщо буде цікаво, я можу вам зробити окремий огляд. Також, ось я придбала собі олійки від Rituals, різноманітні блискучки. Бо я зараз трошки так підзагоріла, і в мене є мулька така, що я хочу собі блискучки на тіло. І я собі придбала. Також я собі придбала лімітку Dream Collection від Rituals знову ж таки. І в них також йшов і аромат у цій лінійці. Дівчат, хто ще не встиг або встиг, не знаю, хто ще думає десь якийсь купити саме ось цей аромат, ні. Треба забувати, бо це просто треш, це просто трешовий треш. Це дуже дешево, це дуже смердюче, воно тримається, але нікому не рекомендую. В принципі, звичайно, як я це купила, все розпакувала, то я буду цим користуватись, але ні. Далі, те, що мені дуже сподобалось, я собі придбала у маленькому форматі 50 мл, це Clean, їх новиночка White Cherry. Так, ось так це виглядає. Щас, хвилиночку. Видно, не видно? Видно, не видно? White Cherry. І цей аромат про вишню, але також цей аромат дуже про кремовість. В принципі, в якійсь мірі зараз я його слухаю, і мені він бакарить.
Тому, якщо хтось мені скаже, що він пахне бакарою, я навіть вам скажу, що, ну, в принципі, ви праві. В принципі, ви праві, хоча я не люблю бакару. І по нотам у нас тут дика вишня, кокосова вода, квіт апельсину, праліне, мімоза, ваніля, кедр, мускус і ананас. По факту, те, що я відчуваю, для мене цей аромат все ж таки якийсь інший, аніж Бакара. Чи може не інший? Чи може не інший, тому що свого часу мені дуже сподобався аромат ось там Ariana Grande Cloud Pink. І він для мене був більше такий, якщо я не помиляюсь, там у нас червоні фрукти. Там у нас червоні фрукти, і там в нас більш як полуниця. І це щось на кшталт Burberry Her, але інше, більш кремове. Бо Burberry Her це така більш синтетична, але в тому часі більш прозора полуниця. Там в нас більш кремова. Але це все-таки не кремова полуниця, а вишня. Дуже класно відчувається вишня. В принципі, якщо ми порівнюємо ось цей вишневий аромат від Sabrina Carpenter з ось цим, вони мають щось спільне. Але вони якісь різні, тому я їх придбала обидва. Я не знаю, що вам ще сказати. Я поведена людина, мені треба усе. Ось так якось. Так, далі, що я Дівчатка, хлопці, хто мене там дивиться, Боже, скільки я чекала, скільки я чекала, Боже, на повернення ось цього аромату. Коли я приїхала в Германію, в Німеччину 3 роки тому, я ще зустріла цей аромат у Сефорі. Я зайшла, я понюхала, мені дуже сподобалось. Але слухайте, в мене не було тих 20 євро, щоб купити той аромат. Ну, реально не було. Хочете вірте, хочете ні. В мене 3 роки тому був бюджет, мабуть, що я не знаю скільки, ну, але коли в тебе нічого нема, 20 євро в тебе точно нема на аромат. Coco Cabana.
Пам'ятаєте, я вам казала, що я шукаю на ідеальний кокос? Це Рафаело. Це реально Рафаело. Я реально відчуваю, як воно пахне Рафаело. Це не просто кокос, а це я відчуваю і ванільний крем, я відчуваю і мигдальність. Я неначе відчуваю ось те таке хрумке, більш не пересолоджене тісто, ту вафельку хрумку в Рафаело. Дівчата, хлопці, я відчуваю усе. Я відчуваю в цьому ароматі абсолютно усе, що я шукала. І, в принципі, немає жодного аромату в моїй колекції, і не тільки в моїй колекції, із тих, що я тестувала, що повністю, повністю для мене співпадав смаком саме з ось цим. Це зараз називається Чероза 39, і він є в наявності поки що ця. Я собі обов'язково візьму ще один флакончик його, тому що я повністю захоплена. Я вам вже казала, в мене дуже велика ностальгія за моїм, ну, не то що дитинством, ну, за моєю молодістю. І я дуже собі хотіла щось от від Yves Rocher, так, раніше він дуже був солодкий, дуже кокосовий, дуже насичений. Зараз, в принципі, він класний. Він солодкий, він кокосовий, але він не дає мені отого такого просто, щоб у роті аж таяв той кокос, він мені таке не дає. А ось цей набагато краще. Набагато краще. Я в захваті. На жаль, вони не випустили крема для тіла. Я б дуже хотіла. Але, в принципі, від Yves Rocher я ще маю і крем, і гель для душу. Мене волосся щось сьогодні взагалі не хоче лягати нормально, якось так стерчить, як попало. В мене є ще досі, я не пам'ятаю, наскільки вже давно я це замовляла. Я, мабуть, що це замовляла у тому році чи в позаминулому році. І в мене є, і вони, ну, такі вони насичені, вони набагато більш солодкі, як на мене, як для продукти, для тіла, тобто для душу і для тіла вони набагато більш солодкі, ніж спрей. Спрей все ж таки не відповідає моїм очікуванням. Але я дуже задоволена тим, що я зараз знайшла ось той. І, в принципі, ось так. Слухайте, взагалі-то, в мене ще є багато чого новенького. Але Проблема в тому, що я, мабуть, що в мене не виникає багато бажання знімати. І я вам дуже хотіла зняти і про новий Angel Share. До речі, ось показую. Я навіть, він в мене вже є. Навіть він в мене вже є у колекції, але я ще досі кожен раз, знову ж таки, це моя особливість, так? І мені складно підійти до якогось питання, до питання зйомки відео, навіть якщо я хочу розказати вам. І я сподіваюся, якимось чином мої відео інформативні, якщо ні, розважальні хоча б. Тому що по-іншому я не бачу смислу. Я не бачу смислу викладати відео, робити їх, тому що ти викладаєш себе на огляд інших людей, і ти неначе хочеш щось зробити класне. Для мене зараз відео, знаєте, я відео не знімаю в тому числі і тому, що я не хочу бути публічною. Мені хотілося розповідати про парфуми. Ви знаєте, ви бачите, це моє захоплення. У мене якась, ну, це моє хобі. Але мені не хотілося розповідати і викладати це, тому що мене почали впізнавати. Мене почали впізнавати, до мене почали приходити на мою роботу люди, а я цього не хочу. І люди не тільки україномовні, і інші люди. І це не відповідає моїй особистості. Я можу, не знаю, можу на камеру я здаватись якоюсь там прикольною, і інші люди кажуть, що я типу прикольна. Але я дуже сором'язлива, і я не люблю такого. Я не люблю, коли люди вторгаються в мій особистий простір. Я живу в своєму маленькому світі, тому я не знаю, мені важко, і мені важко щось там читати негативне про себе. Ну, не то, що читати негативне про себе, але теж я не хочу цього в житті, стільки негативу. І ти потім думаєш ще про той негатив, який тобі пишуть. Тому ось якось так. Це одна з причин, чому я так погано викладаю відео. Але пишіть, що думаєте. Пишіть, що думаєте, пишіть свої думки. Сподіваюсь, якимось чином <laughs> це було або інформативно, або розважально. І сподіваюся, що побачимось з вами вже в новому відео. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на мій канал. І побачимось!